Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Є загиблі і поранені. Російські окупанти вдарили по Краматорську. Українська формула миру може зупинити війну. Президент Зеленський виступив на Генеральній асамблеї ООН. Видавав фіктивні посвідчення журналіста. Нацполіція повідомила про підозру псевдоактивісту. Росіяни вдарили по Краматорську. Відомо про двох загиблих та 19 поранених. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Частково зруйновано та пошкоджено багатоповерхові будинки. Триває рятувальна операція. На місці працюють слідчо-оперативна група, вибухотехніки, парамедики та всі відповідальні служби. Людям надається допомога. Путін знову планує атаки на нашу ядерну інфраструктуру для того, щоб від'єднати ядерні реактори від системи енергопостачання. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час виступу на Генеральній асамблеї ООН. Глава держави наголосив, що першочергово необхідно убезпечити ядерні реактори та станції.
У Росії є супутникові знімки нашої інфраструктури, але який ризик, яка небезпека в цьому полягає? Будь-який удар на ядерну енергетичну інфраструктуру несе потенційний, глобальний, величезний ризик, такий, про який навіть складно подумати.
Водночас головний редактор Defense Express вважає, що система ППО та ПРО України може не впоратися з російською атакою на АЕС. За його словами, це можуть бути одночасно як дрони та крилаті ракети, так і високошвидкісні ракети «Кінжал». Навіть якщо кожну АЕС захищатиме одна система «Петріот», її також потрібно буде прикривати додатковими системами ППО.
Відносно потужностей та запасів засобів ураження ворога, якщо дійсно росіяни атакують наші АЕС, то це буде максимально концентрований удар. Очевидно, що це, ймовірно, буде не удар по самих енергоблоках, а по інфраструктурі, щоб вивести з ладу АЕС. Втім, це теж буде удар по ядерному об'єкту. Є висока ймовірність того, що росіяни можуть застосувати 200-300 ракет та БПЛА.
У разі втрати Покровська Україна може у половину скоротити виробництво сталі через дефіцит вугілля. Про це сказав президент Укрметалургпрому Олександр Каленков. Він зазначив, що за 2 роки повномасштабного вторгнення обсяги виробництва сталі в Україні становили до 6 мільйонів тонн на рік, але ці показники можуть скоротитися до 3 мільйонів тонн на рік, оскільки у місті залишається єдина підконтрольна Україні шахта, що виробляє коксівне вугілля. Прем'єрка Данії закликала притягнути Китай до відповідальності за допомогу Росії. Мете Фредеріксен в інтерв'ю «Політико» зазначила, що співпраця Пекіна, Москви, Пхеньяна та Тегерана мають величезні глобальні наслідки, і закликала до переосмислення торгівлі ЄС з Китаєм, заявивши, що Європа стала надмірно залежною від цієї країни.
Ми не можемо продовжувати ситуацію, коли Китай допомагає Росії у війні в Європі без наслідків. Вони мають відповідати за свою діяльність. Не можна дозволити Росії напасти на іншу європейську країну і продовжувати, ніби нічого не сталося. Не можна повернутися до ситуації, яка була до війни в Україні, і це стосується Китаю зараз.
Основна мета Росії – повне захоплення Донецької та Луганської областей. Про це заявив офіцер ЗСУ Мирослав Гай в ефірі програми «Ранок Лайв». Він також прокоментував інформацію про те, що російські війська вперше за всю війну застосували керовані авіабомби проти Запоріжжя.
Питання дуже просте – це домінування Російської Федерації в повітрі. Тобто нам не вистачає засобів ППО для того, щоб зробити, умовно кажучи, ешелоновану оборону, щоб захистити кожне місто. Ми бачимо, що Російська Федерація дуже активно веде атаки, причому різноманітні, на всю глибину України. І відповідно через те, що вони посунули трохи лінію фронту вперед, у них зараз є можливість тактичну авіацію наносити удари по Запоріжжю більш активно. Плюс вони наробили ці каби, в них трохи модернізували і збільшили відстань їхнього застосування. Не набагато, але достатньо для того, щоб добивати до Запоріжжя.
У разі підвищення тарифів платіжки за світло зростуть на 25 копійок за кіловат-годину. Про це в ефірі «Ранок Лайв» зазначив Олексій Кучеренко. Нардеп каже, що майбутнє підвищення неминуче, але про нього не будуть говорити до весни.
1 мільярд доларів – це ціна підняття тарифу, який вже 3 місяці ми з вами платимо. Це ми за рік з вами додаткових заплатимо 1 мільярд доларів. Розумієте? Там під 50 мільярдів гривень. Це ми вже платимо цей мільярд. Це підвищення, ціна потенційна Укренерго додатково 30 мільярдів гривень. Це не все ляже на побутових споживачів, значна частина ляже на бізнес, на промисловість, на непобутових, на бюджетників, частина на населення.
СБУ, Нацполіція та прокуратура зібрали доказову базу для оголошення нової підозри львівському блогеру Остапу Стахіву, який раніше отримав підозру за спроби захоплення державної влади в Україні. Йому інкримінують поширення інформації про розташування ЗСУ та шахрайство. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Наживалися на охочих втекти за кордон. У Львівській області судитимуть шахраїв. Свої послуги зловмисники оцінили у 15 тисяч доларів. За це пообіцяли внести чоловіків до системи «Шлях», підробивши документи. Щоб заробити більше, перевдяглися у працівників ТЦК і після зупинки авто вимагали з чоловіків ще 20 тисяч доларів.
Відстрочки від мобілізації діятимуть до 9 листопада. Далі їх потрібно буде оновлювати, повідомляє Полтавський ТЦК. Все це через те, що 9 листопада набуде чинності новий указ президента про продовження терміну мобілізації. Заявку на відстрочку, щоб вона діяла і надалі, потрібно буде продовжувати. Її можна подати в паперовій або електронній формі, зокрема через додаток «Резерв плюс». 72 мільйони на 900 тисяч екземплярів. Кабмін виділив кругленьку суму для того, щоб надсилати повістки поштою. Якщо військовозобов'язаний не був вдома чи відмовився отримати документ, а вона все одно вважатиметься врученою після доставки листоношею. Першими про отримання повісток розповіли мешканці Києва та Закарпаття. Як ставляться до такої практики кияни, з'ясовував Олег Ендриксон.
Інститут прописки у нас ліквідований як таковий. Не має значення. Ну, не знаю. Коментувати, тим більше <laughs> діючий військовослужбовець, я не коментую. Ну, мені здається, що це нонсенс. Недоцільно, недоцільно, але, ну, моя особиста думка, скажімо так, що ТЦК на понтах перші дні казали всім, що стояли в черзі, ідіть додому. У нас 3-4 є запаса таких, що мама не горюй, що пройшли Крим і Рим. Ну і де тепер ТЦК з тими словами? Хай збираються самі.
Я не знаю, как лучше и как надо, не знаю.
Мне особиście это не касается. Но а как вы понимаете, я за тем, чтобы люди, как патриоты, воевали przeciwko tym, którzy napali na waszą dzierżawę i zaszczycali waszą dzierżawę, да? Я за тем, чтобы вы были очень крепцы, умни и богаci. Это, ну и чтобы вы были безопасны. Я за тем, но все надо делать в рамках Конституции и закона.
Яка різниця, яка вона буде, чи поштою, чи налічкою, як то кажуть. Аби той прийшов, хто должен прийти.
Давайте я промовчу краще.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.